Про регламент пропонується наступний регламент роботи, роботи сесії.
У режимі онлайн відбулося пленарне засідання сорок п'ятої сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання. На порядок денний винесли тридцять чотири питання. Серед них звернення депутатів Полтавської обласної ради до Президента України, Кабінету міністрів України щодо критичного фінансово-економічного стану Полтававодоканалу.
За три останні роки це підприємство ні, жодного разу не було отримана компенсація з держави, що стосується різниці в тарифах. Тому на сьогодні в зв'язку з тим, що катастрофічно недостатнє фінансування, депутати вирішили звернутися вже до президента України, щоб, може, він безпосередньо втручився в цю ситуацію з водоканалом, де якось знайшли якесь розуміння та вихід по даному підприємству.
Різниця в тарифі колосальна, розрив зростає, ен ка ер е ка пе тариф не змінює, інших механізмів не дають. Полтавська міська рада чотири відсотки не сплачує, е, сплачує лише, е, певну частину від цієї суми. І тому, е, ми нікого не лякаємо, але так довго відбуватися не може. Що електроенергія зростає постійно. Постійно. Таким чином, питання ми актуалізуємо. Наші звернення до урядів, міністрів, там, до органів виконавчої влади результату не дали. Таким чином, у нас нічого не залишається іншого, як звертатися до гаранта Конституції.
Порушили під час засідання і питання встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії, постачання гарячої води підприємствами «Полтава Теплоенерго» та «Лубни Теплоенерго» на наступний опалювальний сезон.
Було затвердження тарифів. Нагадаю, для бюджетних організацій вони будуть економічно обґрунтованими. Для фізичних осіб вони будуть до рівня, які примінялися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це по Полтаві та по Лубнам, де підприємства належать Полтавській обласній раді.
Під час сесії депутати обласної ради вирішили скоротити кількість посад заступників голови обласної ради. Наразі їх четверо, хочуть лишити одного. Завдяки цьому можуть зекономити бюджетні кошти, розповів голова постійної комісії обласної ради з питань Ж К Г, депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов.
Сьогодні депутатами фракціями «Батьківщина», «Довіра», «Слуга народу» та «Солідарність» була оголошена заява звернення по поводу того, щоб на період військового стану скоротити кількість заступників голови облради.
Розглядається питання про інформацію керівника Полтавської обласної.
До кінця жовтня мають пройти консультації між депутатами, а на наступній сесії облради розглянуть питання щодо кількості заступників голови. Зекономлені кошти планують спрямувати на підтримку Збройних сил України.